Місяць приготування і ось вона фейсвол. Учасники проекту мають всього добу, щоб вчепити сюди своє фото. Біля стіни черкасці вишуковуються в черги.
Все. Спасибо большое. Будь ласка.
Такие акции, такие мероприятия, они очень объединяют людей, объединяют город, делают город лучше, поднимают на более высокий уровень культурную жизнь Черкасс.
На фейсвол зустрілися пересічні черкасці з відомими. Тут фото письменників і культурних діячів, політиків і навіть очільників міста. Ось вони, обличчя Черкас. Відкриття фотостіни стало родзинкою святкування дня народження міста.
Яка красавица получилась!
А дехто свої фото як не шукав на стіні, але так і не знайшов.
Сказали, чуть попозже сделают.
Порожня третина стіни.
На жаль, інертність людей і абсолютно новий проект, воно викликало деяке нерозуміння, настороженість. І тому частина черкасців взяла участь в цьому проєкті, долучилася вже в останні дні, і технологічно ми не змогли повністю всю мозаїку заповнити.
Сам міський голова – рекордсмен у фотографуванні черкасців на фейсвол. Він теж був волонтером проекту.
Ми були в парку, і Сергій Одарич нам запропонував, щоб ми сфотографувались. Ми погодились.
Я майже 5 років вже не живу у місті Черкаси і не працюю також. Але я патріот. З честю кажу, я черкащанка. От. І нехай усі заздрять.
До пізньої ночі черкасці вишукували на фейсвол знайомі обличчя. Повністю доробити фотостіну організатори обіцяють вже до цієї суботи, а простоїть вона тут до морозів. Вікторія Курченко, Володимир Мельник, ВІККА Новини.